Воно має бути в черговій частині Ківерцівського райвідділу внутрішніх справ.
Ну, дивіться, трошечки по-іншому, я просто свою пропозицію.
Будь ласка.
Якщо ми в цьому році маємо зробити великі зміни в бюджеті, ну як в бюджеті, в самому розподілу тому, і будуть територіальні громади, і буде муніципальна міліція, то чи є варто нам починати зараз, що ми давайте зробимо ті відеоспостереження, передамо міліції, а потім буде щось створюватися своє і муніципальна буде громада, чи не варто?
Ну, це буде в другому, третьому кварталі.
Я особисто, моя точка зору, це варто робити, тому що останні події показують, що на систему зовнішнього відеоспостереження покладається досить велика надія. Чого? Якщо брати місто Ківерці, то протягом останніх 4 роки у нас було дві речі про замінування. 3 роки по тому було розкрито замінування ЖД вокзалу, був хибний дзвінок, його розкрито. І в цьому році, буквально 10 днів по тому, було замінування автостанції. Тому працівники міліції після останньої події, спочатку в усному зверненні, але потім був до них письмовий запит, зверталися до нас з тим, щоб швидше втілити цю програму «Безпечне місто» в життя. Щоб все-таки відеокамери в місцях масового скупчення людей були встановлені. У нас перше місце займає ЖД вокзал, друге місце автостанція.
Я розумію це. Я це все прекрасно розумію, що сьогодні як стоять питання і супермаркети, і так далі, що треба, щоб і продовжували, не стирали тої інформації, довше все затримувати в зв'язку з тими всіма подіями.
Навіть по...
Але просто я веду мову, що чи назад потім муніципально ви зможете його
А ми зможемо
А ми зможемо
забрати.
користуватися.
переключити, Надія Федорівна.
Я думаю, що це не буде проблема.
Це ж все елементарно переключається.
Технічно це робиться, так.
Це просто треба, можливо, тоді таким чином, якщо вже ми це будемо робити і в програмі, і якщо закуповувати її, то передача там має бути, все одно це має бути майно видно міста
Да.
Це має бути майно
залишатися.
Ми не будемо їм
міста. Вчора
Воно і буде майном
передавати, ми
зустрічали.
міста.
можемо дати їм в користування на певний там термін.
Ну, добре, ви щось хотіли.
Да, каже, вчора говорили з міліціонером, і він каже, це буде на балансі комунального господарства, а вони вже будуть його орендувати якби за гривню. Це буде власність міста, а не міліції.
Ну,
Ну, то вже по ходу це буде
Ну то це походу ми там
це вже ми
порядок.
втрясемо це питання.
розберемося, де воно буде на балансі і яка буде процедура.
Це вже.
Тому питання, які є в депутатів?
Тут опечатка від 31 липня 2015 року. Програма була затверджена рішенням.
А, десь там.
А, ну, січня, Петро.
Печатка. Так, далі про то, що каже по тій програмі.
Петро Петрович.
Загальна вартість бюджетної програми становила 115 тисяч.
А,
Було на ці кошти встановлено.
То по першопочатковому, я так розумію, так?
Да. Да.
115. А потім коректування було і останнє скільки було?
Ну, там це я можу розказати тільки по цьому, що було закуплено.
Ну, давай, кажи, що закуплено.
Так, було закуплено дві автобусні зупинки, були встановлені по вулиці Київській та Грушевського на суму 30 тисяч гривень. Було встановлено дорожніх знаків, 87 знаків на суму 69 586 гривень. Також було встановлено загороджувальний бар'єр
А що то ж 87 знаків, де тут вони так вже встановлені?
по місті.
Ні, ні, там є.
Встановлені. Та то ще тільки якась десята частина, що треба встановити.
Вони незаметно, але вони встановлені.
Да.
Так, загороджуємо бар'єр по вулиці 17 вересня на суму 7690 гривнів. Також було закуплено світлофори дорожні Ківерцівському ЖК на суму 25 200 гривень. Все. Ну, дитячому ДНЗ номер 1 проведені були поточний ремонт автомістечка
25.
Так?
та проводились заняття в всіх
Чотири світлофори.
Що планується на 2015?
дитячих навчальних закладах. Так, зараз.
На 2015 років планується слідуючі роботи. Поки що 40 тисяч на встановлення дорожніх знаків. Вони будуть визначені, місця дорожніх знаків будуть визначені рішенням виконавчого комітету Ківерцівської міської ради. 15 тисяч на дорожню розмітку типу зебра, яка буде намальована дошкільних і шкільних навчальних закладів. Плюс практичні заняття. Поки що ми тільки зможемо виділити 55 тисяч на цю програму.
А от ті дорожні знаки взагалі, то от як вони в нас обліковуються?
А вони на балансі.
Вони всі на балансі житлово-комунального господарства.
Ну, тут питання.
І ви можна побачити навіть їх там
На якій вулиці який знак стоїть?
Все там, все чітко є.
оборотку, то все і визначено
Да.
А тоді нащо їх три висить?
село.
Де?
Один пішохідний переход висить три знаки. Один на дереві, два стоїть встановлений.
Щоб заметно було.
Ну,
Значить, згідно норм.
Треба чотири, то ще одного не вистачає.
Ні, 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 ви.
Ні-ні-ні.
Питання слушне, Раїса Петрівна.
Да.
Ми піднімали це без самі це питання.
Ну то не до Раїси Петрівни, це до майстра по благоустрою.
Тобто, це до майстра по благоустрою.
а хто встановлював тут ще такі?
Дорожній сервіс.
Значить, тут дані знаки встановила підрядна організація «Дорожній сервіс».
Дорожній сервіс.
І по ідеї ви правильно задаєте питання, старі дорожні знаки, які були встановлені з порушенням всяких норм, повинні були демонтовані.
Незаметно.
Ми це питання вже підняли під керівництвом житлово-комунального господарства. Старі знаки, які вже свою функцію вичерпали, будуть демонтовані.
А вони і встановлює дорожній сервіс, чи встановлює комунгосп ці
Ні,
Ні, ні,
знаки?
встановлює дорожній сервіс.
А чого?
дорожній сервіс.
Дорожній сервіс. Ну, то, а демонтаж то має хто?
А чому дорожні сервіси? Чому комунгосп не може встановлювати знаки?
То, що це підрядна організація, вона ліцензована, вона закупляє напряму ці дорожні знаки і веде ці всі роботи згідно державних будівельних
Миколаївич, а? Щось я не знаю, як там
Там
норм.
світлофори ставили.
відповідні мають бути метраж від розмітки, від
Вони відповідають за ці роботи.
Ну, але виходить, гроші йдуть з міста, хай би їх підтримувало місто.
перехрестя, воно там все.
Знаки є куча фірм, які продають і встановлюють.
Ну, ви розумієте, якби ми, чесно кажучи, бачили, що комунгосп може справитися з цими роботами, ці роботи однозначно виконувало б житлово-комунальне господарство. Ну, на жаль, житлово-комунальне господарство поки що виконує той об'єм робіт, який воно в змозі виконати.
Немає
Не більше, не менше.
Повірте, ці роботи, ми витрачаємо мінімум на ці роботи, і там все обраховано до, ну, КРУ перевіряло, там якраз по цих знаках претензій до нас ніяких.
Я дивилася ціни на встановлення знаків, ну, приблизно порахували суму, вийшло, що в нас ціна знаків виходить на рівні Києва.
Так.
Я думаю, якби.
Значить, в наш знак входить сам знак, плюс труба, її фарбування, бетонування і всі роботи і накрутки з цим пов'язані. Це не просто дорожній знак, це все входить.
Да. Ну, і, да. Ну, кажу, це саме ціни Києва.
Почекайте. Державні будівельні норми, я вам перед тим пояснив, вони кругом однакові. Не більше, не менше.
Ні, а програма АВК, яка обраховує, вона буде однакова, що в Києві, що в Ківерцях.
Не більше, не менше. Вони по якій програмі? АВК 7 чи по АВК 5?
3,05.
0,5. Ну от і все.